Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минули ніч та ранок на Дніпропетровщині. Попри численні сигнали повітряної тривоги, жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Тихо було і на Нікопольщині.
В місті вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свою роботу, а ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Не ігноруйте, будь ласка, сирени, загроза артобстрілу в нас постійна.
А мешканці Дніпропетровщини, які внаслідок війни отримали інвалідність, мають право на матеріальне відшкодування у розмірі шістнадцяти тисяч гривень. Отримати кошти можуть ветерани війни першої або другої групи. Важлива умова – кандидати повинні мати відповідне посвідчення та значитися в єдиному державному реєстрі ветеранів війни. Виплати здійснюватимуться незалежно від того, чи отримує людина інші види підтримки. Аби оформити допомогу, необхідно подати заяву в електронній формі на сайті. Софія Куценко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.